Давайте перенесемося в часі, коли на наших землях ще не було сучасних релігій. Наші предки вірили в щось зовсім інше – у космічний дует творців. Отже, сьогодні ми вирушаємо в захопливу подорож у світ слов'янської космології, щоб розкрити таємницю божественних батьків, які створили Всесвіт.
Тож, хто ж це був? Хто стояв біля самих витоків світу в уявленнях давніх слов'ян? І як, власне, союз сили та краси міг породити ціле людство? Нумо розбиратися в цій дивовижній історії, в цьому міфі про створення.
А в центрі всього цього дві ключові фігури – Сварог і Лада. Уявіть собі, Сварог – це такий собі небесний вогонь, структура, форма. А Лада – вона космічна любов, душа, яка цю форму наповнює життям. Це, знаєте, історія про вічний пошук ідеального балансу. Отже, космічні творці. Давайте подивимося ближче, як їхній союз, союз цих двох потужних сил, не просто створив світ, а й сформував цілий світогляд. І що найцікавіше, відлуння цього світогляду ми відчуваємо навіть сьогодні.
І почнемо, звісно, зі Сварога, небесного коваля, того самого, хто, як кажуть, буквально викував наш фізичний світ просто з первісного хаосу. Тільки подумайте, Сварог – це такий собі майстер Всесвіту. Він не просто, створив землю. Ні, він її викував. От як коваль виковує меча, так і він – цілий світ. Він був першим, хто взявся за діло, хто почав творити все своїми руками, наводячи лад у тому первісному хаосі.
А сам процес створення – це ж просто неймовірно. Легенда каже, що Сварог вдарив своїм молотом по священному каменю Алатирю. Це, по суті, центр світобудови. І от з іскор, які посипалися від удару, народилися перші боги. Уявляєте? А далі він викував наш фізичний світ і встановив для людей перші закони, дав їм плуг, щоб обробляти землю, і, що важливо, заклав основи шлюбу, навчив цінувати родину.
Але, знаєте, викуваний світ сам по собі був би, холодним і порожнім. І тут на сцену виходить Лада. Вона – душа цього світу. Та сама сила, що вдихає життя і сенс у структуру, створену Сварогом. Лада – це, по суті, втілення гармонії, того самого ладу. Саме вона відповідає за те, щоб світ був наповнений життям, любов'ю, красою. Якщо Сварог – це, скажімо, закон, то Лада – це його зміст, його душа, те, що робить цей закон живим.
І от що найкрутіше, її ім'я досі живе в нашій мові. От просто задумайтесь, слова «ладнати», «налагодити» і навіть, уявіть собі, «солодкий» – усі вони мають корінь її імені, того самого поняття гармонії, яке вона й уособлює. Неймовірно, правда ж?
Так, Лада – це богиня весни, цвітіння материнства. Без неї, закони Сварога були просто холодними правилами, а вся природа – мертвою. Її символ – біла лебідка. Вона втілює чистоту і вірність. Дуже красиво.
Добре, ми маємо вогонь і воду, форму і душу. А тепер найцікавіше. Давайте об'єднаємо ці дві сили. Тому що кульмінація всього міфу – це саме їхній союз. Союз, з якого, як вірили наші предки, і народилося все людство.
І ця ключова, просто поворотна подія в міфології має свою назву – небесний шлюб. Це був не просто, союз, це було священне єднання двох космічних начал, по суті, шлюб наших божественних батьків.
І отут ми бачимо той самий ідеальний космічний баланс. Чоловічий вогонь Сварога – це ж сила творення, він поєднується з жіночою енергією Лади, яка символізує ніжність, збереження. І саме їхній гармонійний ідеальний союз і породжує людство. Все сходиться.
І ось чому, власне, наші пращури і називали себе сварожими дітьми. Це ж не просто красива метафора, розумієте? Це пряме посилання на своє божественне походження, на те, що вони діти космічних батька та матері.
Але, як ми вже казали, ця історія не просто якийсь там давній міф. Давайте тепер подивимося, як вона продовжує жити, як вона відлунює в нашій культурі навіть сьогодні.
Часто цей міф називають не інакше як генетичним кодом культури. І це дуже влучне порівняння. Бо це ж не просто казочка на ніч, це фундаментальна система цінностей, яка визначає світогляд і закладає самісінькі основи нашої ідентичності.
І ось вам конкретні прояви цього коду в нашому житті. Наш підсвідомий пошук того самого ладу, гармонії, наша повага до домашнього вогнища, а це ж прямий відгомін вогню Сварога. І, звичайно, наше глибоке переконання, що світ тримається на двох китах – на праці та любові. Усе це пряма спадщина нас, сварожих дітей.
І все це, зрештою, підводить нас до одного головного питання. Що ж є могутнішим – вогонь, який створює світ, чи любов, яка робить його вартим того, щоб у ньому жити? Так от слов'янський міф не змушує обирати. Він каже, що справжня сила, вона не в протистоянні, вона в їхньому гармонійному ідеальному союзі.